Вітаю вас! Ви дивитесь «Події тижня» – програму про головне, що відбувалось у Павлограді. Цей випуск особливий. Місто відзначило свою 241-шу річницю. Як це відбувалось? Кого нагородили? Які об'єкти відкрили? Розповідаємо далі. Павлоград відзначив День міста та вшанував героїв. У місті відкрили нове відділення соціальної адаптації. Допомога від міжнародного партнера. Лікарні передали гуманітарне обладнання. Сміттєзвалище без диму. Як у Павлограді борються з пожежами. Виставка комунальної техніки. Що маємо в арсеналі для прибирання і ремонтів у місті? Історія в об'єктиві. У музеї відкрилась фотовиставка до Дня Павлограда. У день народження Павлограда згадували тих, хто боронив нашу землю, і дякували тим, хто сьогодні працює задля її майбутнього. Як відзначили 241-шу річницю міста, дивіться у першому сюжеті.
До Дня Конституції та Дня міста на Алеї Слави провели урочисту церемонію за участі військових, волонтерів, родин загиблих героїв, спортсменів і міського голови.
Напередодні Дня Конституції України та Дня міста Павлограда лунають дзвони величі рідної України.
Вшанували пам'ять загиблих героїв, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. До меморіалу поклали квіти на знак вдячності й пам'яті про тих, хто захищав нашу землю.
Та й з війни не повертав.
Особливу увагу цього дня приділили людям, які є гордістю Павлограда. Нагороди отримали військовослужбовці, які мужньо захищають Україну.
До Дня міста Павлограда перші нагороди нашим захисникам-павлоградцям, які сьогодні знаходяться на передовій, з честю виконуючи свій громадянський обов'язок.
Оскільки вони не могли бути присутніми на заході, їхні нагороди передадуть до військових частин. Також відзначили спортсменів за високі результати на національних, міжнародних та всесвітніх змаганнях.
Богдан Ситник, майстер спорту України міжнародного класу. Перше місце.
Відзначили й ученицю, яка отримала 200 балів на НМТ з історії України.
Вітаємо Діану і бажаємо подальших успіхів. Пишаємося.
Окрему вдячність висловили волонтерському хабу «Разом до перемоги», чия щоденна самовіддана праця наближає нашу спільну перемогу.
Захід завершився словами щирої вдячності всім, хто щоденно дбає про майбутнє Павлограда.
Новий соціальний простір для тих, хто потребує підтримки. У місті офіційно відкрили відділення соціальної адаптації. Що воно дасть мешканцям, дивіться далі.
Минулого року розпочався ремонт приміщення для відділення соціальної адаптації на базі терцентру. Сума проєкту близько 3 мільйонів гривень. Тепер офіційне відкриття. За словами директорки, відділення потрібне для надання соціальних послуг мешканцям інших мікрорайонів, окрім центра міста.
Ми отримали це приміщення для того, щоб організувати соціальні послуги на мікрорайоні 40 років жовтня. Крім того, тут є чотири локації, де проживають внутрішньо переміщені особи, тому ми сподіваємося, що вони теж будуть до нас приходити і отримувати послуги.
Міський голова Павлограда зазначив, що створення відділення – це важливий крок у доступності соціальних послуг.
Звичайні дні люди можуть приходити, тут будуть відповідне обладнання, речі, там, якими можуть користуватися. А в такі дні можна згідно графіка, да, Наталія Іванівна, складати графіки як щоденно, так і там помісячно, так і інші дні.
Да, графік складено.
Люди можуть приходити, замовляти це приміщення і користуватися. Це центр створений для людей.
Тут можна буде отримати допомогу з соціальної адаптації та профілактики, захисту інтересів, а також отримати консультації і корисну інформацію. Відділення соціальної адаптації запрацює з 1 серпня за адресою вулиця Дніпровська, 557. Деталі за телефоном 066 795 91 65.
Підтримка медицини – стратегічне завдання. Павлоградська лікарня отримала гуманітарну допомогу від закордонного партнера. Що саме передали у наступному матеріалі.
До однієї з лікарень Павлограда передали гуманітарну допомогу від американського фонду Ukraine Aid для покращення надання невідкладної медичної допомоги.
Павлоград дуже важливе для мене місто, тому що я депутат народний, який опікується енергетикою. І Павлоград на сьогодні рятує енергетику країни. Без теплової генерації не було б зараз взагалі енергетики. А без вугілля, ми ж розуміємо, Нічого б не працювало. Тому дуже важливо, щоб жителі, які живуть в Павлограді, отримували належні умови і сервіс медичний, і інші сервіси.
За словами пані Вікторії, в умовах сьогодення медицина повинна бути на найвищому рівні.
Багато людей після повномасштабного вторгнення отримують дуже велику кількість хвороб. Це і на нервах, ми ж розуміємо, люди не сплять ночами, коли летять ракети, дрони, шахеди. Тому нам дуже важливо зараз підтримувати людей.
Депутат Павлоградської міської ради зазначив, що дуже важливо мати надійного партнера для нашого міста.
Добре, коли у Павлограда є такі покровителі, такі лобісти, як ви. Я вам хочу сказати, що це не тільки ця лікарня, яка там постійно під увагою пані Вікторії. Я вам хочу сказати, що всі лікарні нашого регіону постійно, постійно мають можливість отримувати допомогу, яка сьогодні, думаю, всім необхідна.
Наприкінці зустрічі нардепка отримала подяку від міста Павлограда.
Пожежі на сміттєзвалищі – річ не нова для Павлограда, але цього року ситуація змінилася. Чому диму стало менше і що цьому допомогло, розповімо далі.
Роками Павлоград потерпав від загорань на полігоні твердих побутових відходів. Місто накривав їдкий смог. Комунальні служби постійно боролися з осередками вогню. Щойно вдавалося загасити одну пожежу, спалахувала інша. Цього року ситуацію вдалося покращити.
Була виїзна комісія во главі з міським головою на сміттєзвалище, і було прийнято рішення виділити кошти для пересипки свіжого сміття та як того сміття, яке вже палає. І теж були виділені кошти на проведення рекультиваційних робіт.
Значну допомогу надала Німеччина, передавши пожежну машину. Завдяки цьому парк техніки комунального підприємства «Затишне місто» поповнився. Також з'явились нові спеціальні костюми для працівників, що суттєво покращило умови та ефективність їхньої роботи.
На даний час працює 10 одиниць техніки. Це як самосвальна техніка, ескаваторна техніка та машини по підвозу води.
Наразі вже засипано кар'єрним дріб'язком близько 5 із 8 гектарів сміттєзвалища. За словами заступника начальника дільниці, цього літа пожежа виникла лише один раз. І це значне досягнення порівняно з попередніми роками.
Ми зараз почали проводити часткове зволоження сміття. Якщо ми проводимо зволоження, ну, дуже мала вирогідність, що воно саме займеться.
У спекотну пору комунальне підприємство «Затишне місто» регулярно 2-3 рази на тиждень виїжджає на сміттєзвалище для зволоження території. Це дозволяє запобігти займанням свіжепривезеного сміття.
У центрі міста машини, які щодня працюють для нас. Павлоградці побачили техніку, що виконує комунальні завдання. Та чи вистачає рук, аби керувати цими машинами?
У місті виставили техніку, яка щоденно використовується для благоустрою. Машини були доступні для ознайомлення мешканців. Частина представленої техніки була оновлена в рамках програм та за підтримки місцевих та обласних органів влади.
Частково техніка вона була закуплена міським виконкомом. Деяка техніка була передана нам від адміністрації обласної. Також на даний момент Анатолій Олексійович, мер нашого города, займається проектами з нашими партнерами. Останню техніку, яку ми отримали, це від Германії, від наших партнерів.
Наразі у парку комунальних служб налічується 54 одиниці техніки, з яких близько 70% виїжджає на виконання робіт з благоустрою.
Основні, які прибирають дороги та посипають. На даний час дуже хотілося б отримати автобус для перевезення наших робітників, тому що він сильно застарілий.
Попри оновлення техніки, комунальні служби стикаються з нестачею кадрів. Це ускладнює повноцінне використання техніки та уповільнює темпи виконання робіт.
Не на всю техніку зараз є кадри. Зараз доходить до того, що один водій може за день керувати одним або двома автомобілями. Так ж само по трактористам. Зараз нема кадрів.
Попри складнощі з кадровим забезпеченням, комунальники продовжують працювати, підтримувати чистоту та порядок у місті.
Місто у кадрі. Так назвали фотовиставку, яку відкрили у краєзнавчому музеї. На світлинах історія Павлограда та моменти, які зберегли тепло нашого міста.
У Павлоградському історико-краєзнавчому музеї відкрилася фотовиставка до Дня міста під назвою «Місто в кадрі».
Яку побудували після 1964 році була Ковань.
Ця виставка дозволяє поглянути на вже знайомі обличчя, будівлі, парки, сквери, вулиці через призму фотографії. На цій виставці представлені світлини різноманітної тематики. Це і світлини, на яких зображені вулиці початку ХХ століття, це як погляд у минуле, да? Коли ми можемо порівняти, як змінилося наше місто через більше навіть чим 100 років.
Тут можна побачити світлини, на яких мешканці відпочивали у парках чи громадських просторах. Також цікавими є фото святкувань та інших масових заходів.
Взагалі, ця виставка, вона передає атмосферу, дух, ритм нашого міста в різні історичні періоди.
Звичайно, теплими світлинами, на мій погляд, у цій виставці є світлини саме сюжетні, які передають емоції, так, почуття радості спілкування, відпочинку наших мешканців. Здебільшого, найбільш користувався попитом саме парк імені 1 травня. Там і річка, там і зелень, там і був парк атракціонів. До речі, я <laughs> навіть каталася в тому парку.
Багато світлин змушують зануритись у минуле, зазначають люди, які відвідали виставку. Як вам виставка?
Дуже цікаво.
Щось побачили таке, от, можливо, впізнали якісь краєвиди, можливо, якісь речі?
Звісно ж, знайомі місця є, да, і дуже гарно.
Організатори кажуть, головна мета експозиції – показати, як змінювалося обличчя міста і водночас залишалася незмінною його душа.
Таким був тиждень у Павлограді з важливими подіями, новими відкриттями і добрими справами. Бережімо одне одного і наше місто. Побачимось у наступному випуску подій тижня. До зустрічі!